Затвердження методики розрахунку оренди комунального майна. Значить, проект рішення, я думаю, вам зачитаю, а тоді вже обговоримо, щоб це було трошки, ну як, трошки швидше, щоб ми не розтягували, бо ми можемо углубитися. Проект рішення відповідно до частини 5 статті 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 3 Закону України про оренду державного і комунального майна з метою врегулювання процесу передачі в оренду майна, що перебуває в комунальній власності територіальної громади сіл і території Плосківської сільської ради. Сільська рада вирішила затвердити положення про порядок передачі в оренду об'єктів комунальної власності території громади сіл на території Плосківської сільської ради, додаток 1, методику розрахунку та порядок використання плати за оренду майна, що перебуває в комунальній власності територіальної громади сіл на території Плосківської сільської ради, методика, що додається, додаток 2, порядок проведення конкурсу на право укладення договору оренди комунального майна, типовий договір оренди комунального майна територіальної громади сіл на території Плосківської сільської ради, додаток 4. Визначити орендодавцем майна територіальну громаду виконавчий комітет Плосківської сільської ради. Це орендодавцем буде виступати у нас виконавчий комітет. Контроль за цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань планування бюджету. Так, положення розроблене. Ну, що в положенні? Загальний, як, ну, загальний об'єкти, загальне положення, об'єкти оренди, орендодавці, порядок реєстрації, розгляду заяв орендарем, хто може бути виступати, якщо з цих, порядок прийняття рішення про передачу об'єкта в оренду, порядок укладення договору оренди, оцінка об'єкта громади, орендна плата. Так, що тут ще? Основні обов'язки орендаря, поліпшення комунального майна, використання амортизаційних відрахувань, припинення договору і контроль за дотриманням правил інтересів громади. І заключні положення. Значить, методика загально прийнята, вона зараз...
Ні, ну можна я Може там ото зачитати основне, що ми маємо, що ми можемо надавати в оренду.
Давай.
Ну, а то вже таке.
Об'єкти які?
Ну так, да, об'єкти, які ми можемо надавати в оренду. Це все я знаю. Немає об'єктів.
Оренди.
Я зачитував об'єкти.
Є.
Цілісний майновий комплекс комунального підприємства, нерухоме майно, будівлі, споруди, приміщення.
Те, що ми можемо надавати.
Інженерні комунікації, в разі виділення цілісного.
А які у нас для споруди є?
Ну,
Це в разі, якщо буде.
А.
якщо буде, Микола Анатолійович, ми положення ми повинні прийняти, щоб воно у нас було захищено цим, що воно є це положення.
Дай Боже. Ну, дай Боже, щоб вони були.
Ну, у нас поки тільки ж це, як її, пошта, да?
Ну так, да, почта є, то вона
Пошта і амбулаторія.
І амбулаторія.
наших людей
Ну там же ж вони зараз.
А клуб є?
обслуговує, то ми ж тоді приймали ставку
Ну, це ж у
Наш клуб наш.
мінімально одно.
клубі комунальна власність, а пошта орендує.
Ну, зараз було на будинок культури, там був у нас представник один, хотів дуже крутити дискотеку, але я таки вам не казав, але я не рішився на те, щоб піти. Тому що там треба, він буде крутити, а комусь відповідати за об'єкт. Він прокрутить і забрав апаратуру і поїхав. А те, що там буде стіни подрати і...
Ні, ну в людей же якось теж, якось відпочинку ж якісь люди ж якось
То він же ж платитиме.
Так, а тоді наш
роблять це.
Ну, же ж є свої
будинок культури, наші
Є будинок культури,
Ну, є.
клуби.
є директор будинку
Завклуб є в нас, нема?
Є, звісно, я людей,
культури, є художній керівник.
Ну, так а
Хай
а наш.
завклуб хай крутить.
працюють, Микола Анатолійович.
Хай працює, да,
Так я про що й мову веду.
Да.
на що нам тут чужі?
Той же ж получає зарплату.
Так а чого ми повинні давати в оренду і держати цих людей?
Конечно, правильно.
Так я про що й мову веду. Той же ж там є, хай за це.
Ну, ми не зійшлися з ним. Ну, тут, значить, методика розрахунку. Розмір орендної плати встановиться договором оренди між орендодавцем і орендарем. Ну, тут загальне положення, значить, є річний розмір орендної плати, не може перевищувати 10% вартості орендного майна. Ну, він визначається, ну, оцінку тоді.
А хто його оцінював?
Ні, коли ж надається в оренду, то воно ж оцінюється.
Тоді робиться оцінка, якщо ти будеш надавати його.
Тоді ж робиться оцінка.
Ну, я ж тобі кажу, загальне положення ми повинні прийняти, щоб воно в нас було. А тоді, коли вже дойде до того, що, то тоді буде проводитися оцінка.
Ну, зрозуміло.
Розмір цей обчисляється за формулою. Це вартість визначена шляхом експертної оцінки. І орендна ставка за використанням умножається для того, щоб визначити цей розмір. Термін внесення орендної плати встановлюється не пізніше 5 числа наступного місяця. Це згідно закону. Є орендні ставки, якщо розглядається разне розміщення нічних клубів, казино і інших замовлень. Значить, тут 30 ставка така. Організація дозвілля дітей і юнацтва позаурочний час, одиниця коефіцієнти для того, щоб вони, різниця, ви розумієте, що якщо, що таке розміщення нічних клубів і розміщення дитячих.
Ну, понятно. Зараз на даний момент загальні положення.
Да. Ну це іменно загальне положення для того, щоб воно колись буде, може ж ми йдемо до того, що буде. Ну і типовий договір. Я знаю, я його не думаю, що зачитувати не буду.
Ну, це все воно було розміщено на сайті, воно більше місяця висіло.
Так і в інтернеті можна зняти.
Да, ні, на нашому сайті.
Ні, ми його викидали.
Проєкт рішення з оцим усім воно.
Проект рішення, це все було вивішено на нашому сайті. Поки що Зауважень на сайті ми не получали.
Ні письмових, ні.
Не письмових, да, і письмових не приходило, і на сайті зауважень по цьому проєкту немає. Так що я думаю, є питання таке, що його затвердить. Яка думка є, що в кого?
Ну, як це загальні положення, конкретики ніякої нема, так що там такого?
Ну, конкретику будемо вже, якщо буде в нас що вдаватися, то тоді будемо вдаватися в конкретику.
Так я за що й кажу.
Ну да, наприклад, як амбулаторію, то ми за 1 гривню віддали в оренду.
Ну, діло в тому, що це...
Бо це наше і для нас, хоч воно і наші люди і для нас працюють, але ж, ну як, власником то являємося ми, а це ми ж.
Ну правильно, хай хоч.
Ну, ми ж не можемо повисити для того, щоб потім з наших людей.
А получається, підчиняється вони там створена нова фірма чи знову.
Ну так правильно, хай хоч укола дадуть цей.
Так платить хто вам? Чи буде платити?
Ніхто поки не платить. Оте те, що багато букв береться, це ТП.
Поки що ні. <laughs> Да. Так, хто за це положення, прошу голосувати.
Сімейна медицина.
Так.